Доброго дня, малята! Сьогодні вам пропоную загадку розгадати. З яйця народилося, у шубі з'явилося, у жовтого клубочка мама квочка. Хто це, малята?
Правильно, малята, це курчатко. Але подивіться, щось воно сумне якесь. А знаєте чому? Тому що йому дуже сумно одному. Дуже він друзів хоче, з ким можна погратись. Допоможемо курчатку, зробимо йому друзів. Так, давайте допоможемо йому. Для роботи нам потрібен буде білий аркуш картону, клей олівець, два ватних спонжика, водичка, пензлик та жовта фарба і олівці кольорові. Беремо клей і гарно намащуємо картон коловими рухами. Беремо, приклеїмо один спонжик, потім мащимо ще раз клеєм, трішки нижче, мащимо. Це у нас буде тулуб нашому курчатку. А тепер ми його розмалюємо жовтий колір. Беремо пензлик, водичку його спочатку, потім жовту фарбу і починаємо розмальовувати. Розмалювали два спонжика, жовтий колір. Тепер беремо чорний олівець або фломастер і малюємо лапки нашому курчатку. Чорним кольором малюємо дві лапки. Молодці. А тепер беремо червоний олівчик і малюємо дзьобик нашому курчатку. Ось такий дзьобик. Тепер треба зачекати, поки висохне наше курчатко, і намалювати око йому. Беремо чорний фломастер або олівчик і малюємо чорне око. Дивіться, малята, яке курчатко вийшло. Чекаю на ваші.